Доброго дня, мене звати Мирослав. Сьогодні ми проводимо акцію для підтримки наших військових у зоні АТО. Тобто е, команда зібрана, це звернення до пана президента. Команда зібрана в складі двадцять вісім чоловік е, по е, з- бронюванню і возвратки техніки. Тобто е, модернізація е, е, техніки нашої радянської, ставити дизельні мотори, е, е, вдівати в бро- в броню. Е, Команда зібрана, от треба великі нам приміщення. Е, Люди готові техніку постачати. Газони шістдесят шість, ЗІЛи сто тридцять один, крази. Е, Треба просто, пане президент, вашої моральної підтримки. Тобто є е, біля аеропорта е, в- така невелика база, за- зане- занепадана база, яку можна е, відновити і зробити техніку, на, е, техніку робити на, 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 на війська. І можна спасти тисячі людських жи- життів, тисячі людських життів е, в цьому питанні. Що, що? Ця, ця машина відправиться в АТО ближчим часом. Ближчим часом на АТО. Машина є моя. Я за своє життя розібрав сто п'ятдесят і склав. Я служив в Одеській області, село Красносьолка, по розборці і зборці воєнної техніки. Е, я створив команду, самий молодший це я в команді, двадцять дев'ять мені років. Створив команду, людям по п'ятдесят, по шістдесят років, вони готові працювати і робити нашу російську техніку, нашу техніку модерні-, е, удосконалювати. Тобто кондиціонери, м, дизельні мотори ставити на неї і так далі. Прошу мене вислухати, номер телефону мій такий нуль дев'яносто сім шістсот двадцять чотири двадцять дев'яносто. Звати мене Мирослав. Дуже дякую вам.